Добрий день, мої любі леви! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас розклад на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити по схемі п'ять колод. Але, як ви бачите, колода тільки одна, я її розділила на п'ять частин. Старші аркани і молодші аркани поділені по масті і по енергіям, за які вони відповідають. І так починаємо. На, старш... на колоді старших арканів ми подивимося загальну енергію місяця, задачу місяця, підказку від Всесвіта та стан вашого здоров'я. Подивимося на старший, старших арканах. І так, покажіть на вересень місяць для левів загальну енергію місяця, задача, підказка та стан здоров'я. І так, для левів на вересень місяць. Старший аркан юстиція. Правосуддя. Так, жезли. Давайте подивимося, що очікує в роботі, справах, в діяльності у вересні місяці левів. На початок тижня, місяця, вибачаюсь, на кінець місяця. Кубки, відносини, особисте життя, емоції, настрій. Покажіть, будь ласка, для левів емоції, особисте життя, настрій, стосунки у вересні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Для левів. На початку місяця стосунки, під кінець місяця. Так, далі. Кризові ситуації, інтелект, логіка. Для левів на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, кризо на початок місяця, на кінець місяця.
Фінансовий стан левів на вересень. Покажіть нам, будь ласка, фінансовий стан левів на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Фінансовий стан для левів на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Фінансовий стан левів на початок місяця і на кінець місяця. І так, починаємо читати розклад. В якості основної енергії місяця випав старший аркан правосуддя. Це ясність, чесність, відповідальність, зваженість, закон, порядок, правосуддя, карма. Що посієш, те і пожнеш. Добро перемагає зло. Якщо вам нема чого турбуватися, це буде гарним знаком. Минулі дії незабаром принесуть плоди. Всесвіт справедливий. Будьте чесними з собою. От, е, якщо ви дотримувалися правил, отримаєте задовільний результат. Офіційне працевлаштування, держпрацівники по цій карті йдуть, дисципліна, порядок, виконання обов'язків, чесність, розрахунок. От. Брак офіційний, але без іскри, на жаль. Якщо ви були добрі і люблячі в попередніх стосунках, то Всесвіт пошле вам таку ж людину. От. В стані, в плані здоров'я правосуддя говорить, як ви ставитесь до свого організму, так він вам і відповідає. По-перше, зверніть увагу на серцево-судинну систему. Це тиск високий, низький. Стежте, будь ласка, за тиском. Потім по цій карті можуть пройти, відбутися ще гострі болі. Скрутила в один момент, як кажуть. Судороги, радикуліти, ревматизм. Також це печінка, гепатит, цироз. Печінка відповідає, скажімо так, за те, що ми їмо, те, що ми п'ємо, за стреси наші. І вона, як кажеться, із теми суддівства. Якщо ви погано відносилися до свого організму, печінка накоплює інформацію про негативні емоції. От. І в даному случаї починає ділитися з вами болью, як покаранням. Ну, що ще? Ще може бути авітаміноз, гормональний скачок. Ще в неї в руках меч у цієї дами, тому може бути операхірургічне втручання по цій карті. От. Ну, карта радить сходити на обстеження. Отакий для вас, скажімо так, прогноз основні енергії на вересень місяць. Стежте за своїм здоров'ям, будьте чесними з собою і за своїми поступ, поступками, вчинками. Дякую, вибачте. Вибачаю ще раз, друзі, продовжуємо. І так, робота. В якось, е, на початку місяця нам випала в якості роботи десятка жезлів. Це успіх та благополуччя, але це досягнуто дуже високою ціною. Людина трудоголік, з горою обов'язків, працює цілодобово, вигорає на роботі і вже не рада нічому. От, скажімо так, великі амбіції не тільки дозволили піднятися на кар'єрний щабель і досягти кар'єрного зростання та високих доходів, а й принесла додаткову відповідальність, що перетворилася на непосильний тягар зобов'язань. Ви знаходитесь на межі між сил і можливостей, але мужність, завзятість, чистолюбство і непохитна впевненість у собі не дозволяють вам зупинитися на півдорозі. Ви здатні досягти своєї мети, проте за успіх прийдеться заплатити досить високу ціну. Карта радить, поділіть свої обов'язки, розділіть свої обов'язки на роботі з колегами, вдома з домочадцями, тому що ви можете просто зірвати своє здоров'я і нервову систему. От.
От така, от такий початок місяця у вас. На кінець, на кінець місяця вам випала трійка жезлів. Це нові ідеї, які втілюються в життя, стосунки, духовна робота, кар'єра – все обіцяє стабільність та перспективи. Ви здатні і рішучі взяти відповідальність на, за свої вчинки з твердим наміром перемоги, прямувати вперед до вершини процвітання, до вершини процвітання та достатку у житті. Зараз саме час робити крок у майбутнє. У вас достатньо енергії, щоб йти вперед за кордон можливостей. Здійснення планів залежить від старання, і тоді фортуна не на обов'язково посміхнеться вам. Отакий на кінець місяця у вас прогноз в роботі. Так, ви зробили багато роботи, ви е, відправили свої, так би мовити, кораблики в плавання за моря і очікуєте результатів. Отака робота у вас. Переходимо до стосунків. В якості стосунків на початок тижня, на початок місяця випадає шестірка кубків. Це, це впевненість в тому, що партнер вам даний долею. Одружених чекає гармонія та щастя в особистих відносинах. Той, хто ж перебуває в пошуках другої половинки, неодмінно зустріне свою долю найближчим часом. Нові зустрічі, флірт і зародження щирих почуттів. Так. Це може бути легкий та грайливий період, коли легко зав'язуються знайомства у стосунках, панують тепло, взаємна довіра, щира дружба. <clears throat> Закохані отримують від побачень насолоду, цукрово-букетний період, цукерково-букетний період. От. Ніжні почуття, прекрасні відносини, божевільні вчинка в ім'я кохання. Все або посилити, аби посилити взаємний інтерес.
Ще може бути випадкова зустріч із старим знайомим або колишнім коханим, може стати дуже, і яка може стати дуже значимою. Можлива буря емоцій, розгорання старих почуттів, ніби не було розставання. <clears throat> Кармічне воз'єднання, глибокі почуття, сильний сексуальний потяг. Отакі у вас емоції і такі у вас е, е, гарні, гарний настрій на початку місяця. Під кінець місяця вам випала чудова карта «Десятка кубків». Десятка кубків – це радість, це сім'я. В шлюбі справжнє диво близості та єднання, відмінне порозуміння на рівні інтуїції, коли можна без слів вгадувати бажання партнера. Щасливе довге сімейне життя, дане людям самою долею. Бажання бути для свого партнера всім. В парі довгострокові очікувані е, е, відносини, освідчення в коханні і пропозиція одружитися, або поява глибокого емоційного зв'язку між закоханими, що змінюється з кожним днем. Е, навіть переконані холостяки, в душі переконаних холостяків зароджується мрія про сімейне щасливе життя. І це перший крок до пошуку своєї половинки. От такі теж чудові особисте життя чудове і чудовий настрій у вас, леви, в вересні місяці. І так, в якості кризових ситуацій ума логіки вам <clears throat> випала на початок місяця шестірка мечів. Це перехідний етап з усіма властивими йому недоліками. Сумніви, невизначеність, відсутність стабільності. Боятися не треба, у вас є всі, всі шанси показати свої здібності. На кінець місяця вам випала десятка мечів, <clears throat> яка говорить: будьте готові до потрясінь, стійко прийміть їх і просто перечекайте цей трагічний життєвий етап. Можливо, поруч є близькі люди, які не дозволять вам скотитися у вир розпачу. Криза – це час перелому і даний етап одного І даний етап закінчення одного етапу життя і початок іншого. Потрібно тільки дочекатися світанку. Карта говорить, неважливо, скільки раз ти впав, важливо, скільки раз ти піднявся. Фінансовий стан для левів на дві тисячі двадцять четвертий рік, вересень місяць. В якості на, на початок місяця вам випала четвірка пентаклів. Фінансовий стан гарний. На комфортне життя вистачає. Ви вмієте економити і, розум, і розумно витрачати гроші. Маєте фінансову грамотність і вміло нею користуєтеся. Повільно, але правильно збільшуєте капітал. На кінець місяцю вам, на жаль, випала п'ятірка пентаклів. <clears throat> Це погіршення матеріального становища, зайві витрати, фінансова криза, нема де взяти грошей, да, навіть так буває. От. Можливо, оце е, нанесе вам такий удар. Але, як говориться, перехід е, ну, е, на інше місце роботи, на інше місце переживання требує затрат, і поки там облаштуєшся, важкувато. От. <clears throat> Бізнес в убиток тільки принесе нові борги. Доходи сильно впадуть або взагалі припиняться, банкрутство. Проте є шанс вистояти і пройти важкий етап. Е, є шанс. Ось на картинці ці люди бідні, вони зігнулися і бредуть босі по снігу і нічого не бачать навколо себе. А треба просто розвернутися навколо, <clears throat> вибачаюсь, розвернутися навколо, і ви побачите, що рядом з вами знаходиться церква, в якійсь, в якій світло, тепло, якій вам нададуть допомогу. Звертайтеся до людей за допомогою. Вони допоможуть обов'язково. Отака ось порада для вас у фінансовому плані. Отакий ось розклад для вас, леви, на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую вам за увагу, бажаю вам успіху, миру, здоров'я, щастя, нашої української перемоги. Дякую ще раз за увагу. До побачення, мої лев, любі леви.